Про головне події в Харкові та області 6 листопада. Залізницю на Харківщині вночі атакувала російська армія. Про прильоти по інфраструктурі повідомив віце-прем'єр-міністр України Олексій Кулеба. Він відзначив, що ворог намагається гальмувати сполучення зі сходом країни. Крім Харківської області, під ударом були ще 4 регіони. Деякі поїзди затримувалися до 5 годин. Укрзалізниця повідомила про зміни на маршрутах, що курсують на Берестинському напрямку. А саме обмеження руху з Берестина до Сахновщини. До полювання на залізницю окупанти долучають і диверсантів. Одного такого підозрюваного в Харкові затримала СБУ. За версією служби, 54-річний механік планував підрив на одному із залізничних маршрутів, якими користуються сили оборони. Прес-секретар УСБУ в Харківській області Владислав Абдула повідомив, ймовірний підривник здійснив щонайменше дві спроби. Спочатку заклав під шпали саморобну вибухівку, але вона не змогла пошкодити рейки. Тож надалі він отримав завдання закласти пристрій безпосередньо під військовий ешелон. Чоловіка спіймали під час спроби здійснити цю диверсію. Слідство встановило, комплектуючі для пристроїв харків'янину окупанти переправляли дроном. Він здійснив скид в умовленому місці в Харківському районі. Телефони з перепискою з наймачами в чоловіка вилучили. Сам фігурант зараз у СІЗО. Шестеро людей, у тому числі дитина, постраждали від удару двох російських дронів по Богодухову напередодні ввечері. Ворог пошкодив склади сільгосппідприємства, де зберігали зернові. Дісталося й житловим будинкам, повідомила обласна прокуратура. Один чоловік отримав вибухове поранення, ще в п'ятьох – гостра реакція на стрес. Серед них вагітна жінка та 10-річна дівчинка. 4,5 роки у в'язниці проведе житель Харкова. Такий вирок чоловікові виніс суд за напад на 22-річного ветерана ЗСУ. Постраждалий втратив на фронті ногу та користується протезом. Конфлікт між чоловіками виник поруч із будинком на вулиці 92-ї бригади. Нападник дістав пістолети з гумовими кулями і вистрелив в опонента. Коли ветеран упав, ще й почав бити його та намагався придушити. За інформацією прокуратури, в суді нападник розкаявся та просив вибачення в захисника України. Потерпілий не став подавати позов на компенсацію моральних і матеріальних збитків. Тож вирок дещо пом'якшили. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!